Мене наняли новим охоронцем. Тепер я працюю, знаєте, де охоронцем? Тепер я охороняю частний дім від котів. Да, від котів. Я така людина. Від котів, да. Тримаємо оборону. Ті в нас завелись в підвалі крис, треба купити кота. Да. Щось я не то роблю. Нам треба йти знайти. Блін, довбані криси. Ну все, вам капець. Де мій? Я зрозбив цетика. Так, шукаємо мої гроші. Заначка. Де моя заначка цих власників будинку? Нам треба їхні всі гроші. Якщо прийде власник будинку, то треба втікати. Я не думаю, він казав, що на четвертий день прийде. Подивитись, чи ми купили йому нового кота, а від інших котів охороняти. Що ми зробимо? Правильно. Нічого. Нам пофіг. Я професіональний охоронець номер один в цьому всесвіті. Ніхто мене не налякає на цей день. Що тут? Money, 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 cash. Ага. Боже, та цей хазяїн будинку мільярдер чи що? У нього цілих 100 гривень в полці. Якийсь бідний тут хазяїн не особняків. Я думав, більше в нього грошей забрати. Тоді можна в нього мільйон забрати. Він ж мільярдер. За цю роботу. Ну, це така важка робота. Відкривати полочку. Потім я згадав, вода ж не робить. А. О, бутилка якась. Ну, на кота буду поїти, коли куплю кота. Власник будинку на мене вже 3 роки бубнить, що я найнявся 5 років тому в психушку, а не поміг йому. Я прийшов, якісь психи на мою психушку напали, я тепер працюю тут. Ці психи, мені здається, за мною дивляться. Тут. Це страшна картина. О, вентиль. Хто? Добре, не буду питати, чому власників будинку. А чого все на Новий рік? Вже Новий рік пройшов, вже скоро Пасха. Скоро вже буде Пасха, та що готуйте м'ясо. Я все зремонтую. Лучше мільярдер. Мені так здається, де вони скільки грошей набрали? Що в них мало, тільки 100 гривень. Це долари. Це долари, які за поняв, вони мільярдери. В них 127 доларів. Долари — це багато. Я не знаю, мені лінь. Хто мовчить?
Не мовчи. Потім добре відкрию. Вибачте, просто моєму коту треба щось відкрити, він мовчить. Не знаю що, щось мовчить. А, блін, треба завантити воду. Там крис в підвалі ціла куча. Ціла фабрика крис. Correct. Хто correct сказав? Німці? Ні, блін. У мене 8 хп. Стоп. Я працівник року. <gasps> Компанія Valve. Компанія Valve. Не знаю, що таке цифра 3. Бо в них ні в одній їхній грі нема третьої частини. Що я розумію, що вони знають, але чого ви не робите третю частину Half-Life? Хто сказав Half? О боже, я більше не можу бути охоронцем, вибачте. З вами був rey24k, до побачення. Я маю допомогти кота не кормити, тому до побачення, з вами був rey24k. Па-па.